Друзі, зараз у майстерні приступаю до е, наступного замовлення. І так, ці брючки потрібно вшити ось на ось таку ем, ширину. Тому на примірці з дівчинкою зробили розміточку. Тепер я підбираю ниточки, які е, потім буду прострочувати заново, тому що цей шовчик буду розпорювати. Процес е, роботи покажу. Слідкуйте. Так, робота в майстерні кипить. Із джинсів по середньому шовчику я вирізала ось такі припуски, які не потрібні, і роблю коригування ось по центральному шовчику. Зараз я вам покажу, як я це роблю в цей раз, але для тих, хто дивиться мене перший раз, хочу показати, що коригування і вшивання джинсів існує декілька варіантів. І так, один із моїх улюблених – це коригування в бокових шовчиках, це коли це все випорюється і вшивається з цих сторін. Іноді, іноді, коли джинси потрібно вшити буквально в талії, да, тобто тут все ідеально, а потрібно вшити трішечки, то тоді можна ще один класний метод – це виточки. Виточки по спиночці до ось цього шовчика. В тому випадку підпорюється оцей пояс, і ось так от загинаються виточки, ось так от з внутрішньої частини вони застрочуються, і робиться плавний-плавний перехід іменно до цього шовчика. Потім в середньому шовчику вшивається пояс, і теж досить гарно в цьому плюс, що оцей шовчик рідний, запошивочний по центру, він залишається. Але коли джинси потрібно вшити не тільки в талії і не тільки ось тут, а ось десь в такому випадку, існує два методи. Перший – це коли підпорюється оця кишенька або не підпорюється, тут смотря наскільки і хто із майстринь як зуміє, і робиться ось така ось така внутрішня виточка аж сюди. Тобто отак оце все внутрі застрочується з двох сторін. Це один метод. Але в цьому випадку я вирішила працювати іменно по середньому шовчику, і для зручності, як я це роблю? Як завжди, по спрощеній системі, для того, щоб коли дівчинки через рік-два потрібно буде, наприклад, джинси розшити, це можна буде зробити досить швидко. І так, вирізавши, продублюю оці всі припуски наші непотрібні, обметую наші краєчки. Ось так от все обметую, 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 доходжу до нижніх зрізів, там де йде наш запошивочний шовчик, розпускаю ціпний стіжочок і плавним переходом, ось так от покажу вам з виворіту, плавним переходом зметую, зметую е, запошивочний шов з швом в розутюжечку, для того, щоб ось тут було таке гарне, плавне, плавне е, поєднання цих двох товщин. Е, для того, щоб коли нам потрібно буде, я ось це припуски тут зараз залишила по півтора сантиметра. Е, завжди можу їх розпустити і скоригувати, як нам потрібно. А ось тут тепер я роблю, зробила плавну строчечку, і тепер буду робити плавний перехід із цього запошивочного шовчика фабричного до мого. Тому я отут наметала ось такий перегиб джинса. Ось бачите, ось так от, ось тут перегиб. Тобто, якщо тут у нас просто йде шовчик, то ось тут я вже роблю ось такий якби припуск для того, щоб максимально гарно у нас вийшов переход із цього запошивочного шва в шов розутюжку, але ми його зробимо якоби теж запошивочним. Тому зараз на етапі, коли я все отут з'єднала, все дуже рівнесенько, все дуже гарно. І зараз я буду прокладати ниточками в тон плавний, плавний, плавні ось такі дві паралельні лінії. Результат покажу. А, ну і ось цю штуку я потім приєднаю там, де вона потрібна, там, де вона була для пояса. Процес покажу. На етапі прокладання строчки. І так, підібравши максимально ниточки в тон, тут такий більш холодний відтінок бежа, да, скажімо так. Ось цей фабричний шов, плавно-плавно ж переходжу сюди.
поєднання ниточок. І ось дивіться, ось тут я проложила один, один слой ниточки, а ось тут два. Мені здається, що два краще. Скажу так, у мене є нитки конкретно джинс, для джинсів, але відтінок трішки-трішки жовтіший, тому прийняла рішення робити саме класичними ниточками, але подвійно. Тому зараз ось тут вже зробила, отут зараз прокладу. І коли це буде вже завершений етап, це буде дуже гарно і якісно. Про ізнаночку буде знати тільки замовниця і я. А тут буде все виглядати гарно і якісно. Готовий результат вшивання джинсів по середньому шовчику. Виглядає саме так. Підібравши ниточки в тон, зробила гарні строчечки і заново пришила ось цю штуку. Із плюсів такого коригування те, що ось тут всі бокові шовчики залишилися так, як у нас було потрібно. І саме в цьому випадку у дівчинки саме ось тут в талії збиралася така свобода. Тобто іноді при примірці тут все класно, а бока просяться вшити, або ось тут, да, як я вам вже говорила, можливі виточки. Але тут саме ось ця деталька просилася вшити. І з плюсів, повторюсь, вийшло гарно, якісно. Якщо не знати, що ми тут щось робили, взагалі нічого не замітно. І плюс великий в тим, що ось тут я залишила припуски по півтора сантиметра, коли завжди можна скоригувати джинси, вони якісні, тому будуть носитися довго. І з плюсів нема ніяких утовщень ось тут, як завжди бувають в запошивочному шовчику. Після того, як проложила дві строчечки, закріпила ось цей шовчик ручними стіжочками, і ось тут от теж закріпила. Тобто тут закріпочки зробились благодаря цим строчечкам, а тут закріпила. І гляньте, як тонесенько вийшло, тобто нема нічого лишнього, ніяких лишніх об'ємчиків. І ось цю шлеєчку пришила. Іноді я пришиваю машинку, саме в цей раз пришила ручними стіжочками, щоб було гарно. Но із мінусів в такої переробочки завжди є оцей перепад саме швів. Тобто фабричний шов на таких от виварених джинсах, да, іноді це дуже плавний такий, бачите, тут гарний ем, покрас джинса, а є іноді покрас такий виварений. Так от із мінусів вшивання по спинці являється саме перехід. Якщо ось тут у нас джинс без виварки, да, от мої подвійні паралельні строчки, то тут у нас іде виварочка. Але через декілька стирочок воно все буде більш плавно виглядати. Зато ось тут дуже класно я зробила переход. Пам'ятаєте, да, ось тут у нас такий запошивочний шов, і тут ось теж, ось так, от, якщо отак от збоку я вам приближаю, теж ось видно цей запошивочний, тобто такий обманчивий запошивочний шов, який і кріпить джинси, і дуже гарно з'єднує ці дві детальки, тобто буде прочно і якісно. Тому, коли вже дівчинка одягне і буде носити ці джинси, вона забуде, що ми коригували, і тому це, погляньте, ніхто нічого не скаже, тому що ні тут немає ніяких виточок, бокові шовчики у нас на місці, і ззаді у нас все дуже гарно вийшло. Тому, якщо комусь актуальна така саме переробка вшивання джинсів, тому, будь ласка, звертайтеся, допоможу, і в кожному випадку буду уже по ходу говорити перед коригуванням, який саме спосіб рекомендую в даному випадку. Тому що комусь іде боковий шовчик, треба скоригувати, комусь ось тут, а комусь тільки в талії, як у нашому випадку. Тому, будь ласка, звертайтеся, кому що потрібно. Бачите, все отак рівненько поєднала, ниточки підібрала, тому ось такі відстрочечки у мене вийшли. Ось так.